Чи встановлювали у Чернівецькій області додаткові блокпости? У Чернівцях на ходу загорівся тролейбус. У чому причина? Епідеміологічна ситуація на Буковині. Скільки хворих госпіталізували з ковідом? Буковина у жалобі. У середу, 3 січня, Буковина прощається із захисником, який поклав життя за волю України. Старшому солдату Йосипу Чубею останню шану віддали у селі Топорівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Чи встановлювали у Чернівецькій області нові блокпости? Рішення про встановлення блокпостів ухвалює Рада оборони та безпеки Чернівецької області. Відповідний документ з підписом голови Чернівецької ОВА нещодавно поширили у соцмережах. У ньому йдеться про посилення контролю за мобілізацією, зокрема про розгортання мобільних блокпостів для перевірки документів, авто та багажу з 30 грудня для покращення криміногенної ситуації. C4 у прес-службі Чернівецької ОВА прокоментували, що не оприлюднювали жодні документи з цього приводу. Достовірність будь-яких інших може мати сумнівний характер, а їх поширення становити загрозу щонайменше інформаційній безпеці країни та Чернівецької області. Наразі в області є 5 блокпостів, які встановили ще на початку повномасштабного вторгнення. Про це C4 прокоментували в Нацполіції Буковини.
Вони встановлені на в'їзді на територію області. На цих блокпостах посилені заходи діють ще від початку війни. Наразі додаткових блокпостів поліцейські не встановлювали.
У Чернівцях на ходу загорівся тролейбус. У Чернівцях біля залізничного вокзалу загорівся тролейбус номер 5. На момент займання у транспорті були люди.
Водій прийняв зразу міри по пожежогасінню. Там плам'я було трошки під кришки задньої. Замикання произошло проводки компресора. Він зразу вогнегасником це потушив, живлення виключив, відповідно, все зробив як згідно посадової інструкції. То у нас на першому, на другому маршруті оновлений парк тролейбусний на сьогодні. Одиничка, двойка, вся оновлена. В цьому році буде проведено тендер на закупку нових тролейбусів.
Як змінились ціни на продукти у Чернівцях з 1 січня 2024 року?
Сири, помідори, огірки, мандарини – продукти, які здорожчали на ринку центральному на початку 2024 року. У м'ясному відділі ціни зросли тільки на так званий набір для холодцю.
М'ясо було 180 гривень, 200 гривень.
Це чистий м'якуш. З кісточкою 130 і 150 гривень. На ножку саму піднялася була ціна. 80, а потім 100. До Нового року 100.
У молочному відділі здорожчала сметана.
Сметана була 150, 120, 170, як яка сметана. Сливки дорожчі, сметана дешевше. Зросли трошки на сметану, бо тут було ми дешевше. 150, 120 домашня, а сливки 150.
А ось після Нового року ціна на мандарини підвищилась.
До Нового року було 70 мандарина, наприклад, 65, 60, дивлячись яка. Мандаринка є 65, є 55, є 75, є Іспанія дорожче, 95.
У овочевому відділі ціна зросла на перець. До Нового року він коштував 150 гривень, нині 170.
На привозне піднялося на 5 гривень плюс-мінус. Ну, трошки огірок подорожав, чері подорожало, то що привозне. А наше все на місці. Чері було 120, а на Новий рік було 150. Морква на 5 гривень подорожала, 25. Гриб піддорожав теж. Гриб був до Нового року 120 гривень, а тепер 150.
Ми поцікавились у покупців, які продукти купували на новорічні свята та скільки витратили на них.
М'ясо купував, птицю купував, шампанське. Тисяч 5-6 потратили.
2000 з гаком. Хотілося б, звісно, більше, але ну що зробиш. Пенсія мала, овочі – це лечуга, перчик, помідорка, це салатик був, і з крабових паличок салатик, рибка.
Ну, десь 2000 гривень. Ну, дорого. Овочі купляла, фрукти дітям купляли, олів'є, звичайно ж, готувались, щось солодощі, зелені більше, в принципі, гранат. Ну, трошки за тиждень ціни підросли, навіть на мандарини. Не суттєво, але все рівно підросли.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новорічні ялинки на переробку. У Чернівцях встановили сміттєві баки для утилізації хвойних дерев.
Це приклад того, як чернівчани неправильно сортують побутові відходи, як правильно сортувати без шкоди екології новорічні ялинки, як відбувається утилізація та хто цим займається в Чернівцях, давайте розберемося разом. З січня деякі смітники заповнені новорічними ялинками.
Ми вже встановили у всіх районах нашого міста, в спальних районах такі контейнери. Це для великогабаритного сміття. Це такі 10-кубові великі, ми їх називаємо човники. То є спеціальний автомобіль, який той контейнер завантажує на себе і перевозить ці великогабаритні відходи.
Директор компанії, яка надає послуги з прибирання міста, Олег Мандрик каже, тогорічний досвід допомагає зрозуміти, де і скільки викинутих ялинок найбільше.
Ми минулого року вже були надавачами послуг і вже виконували цю роботу І маємо досвід. Якщо в кубах перевести, це десь біля 2000 кубів збільшується ялинок. Орієнтовно на кінець цього тижня ми чекаємо вже, що будуть люди виносити, ну, в невеликих кількостях, але ми вже це очікуємо.
Після збору ялинки відправляють на переробку або здійснюють чистку мобільно на місці.
Переробляються на щепорізі, тобто це робиться для повторного спалювання в котельнях. У ялинки багато смоли, вони для зв'язування пробували ще такий варіант, тобто для брикетів, щоб виробляти брикети.
За словами екологів, викинуті новорічні ялинки можуть нести небезпеку для довкілля.
В Європі в багатьох країнах є спеціальні їздячі машини, які просто подрібнюються на щепи, потім щепи використовуються або як добриво. Це ж органічна речовина, вона перегніває і все. Входить в кругообіг вуглецю в природі.
Ми запитали чернівчан, куди викидають новорічні ялинки.
Я не натуральну, а цю іскусственну ялинку кладу. Тому що таку красоту зрубувати, потім викидати — це гріх від Бога. Наприклад, там порубали і зробили якийсь брикет, це одне, а коли їх просто спалюють, це погано.
Думаю, що не треба робити ялинки.
А куди ви викидаєте ялинки?
Смітник.
Звичайно, так?
Ну, в бак мусорний.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівецькій області з 23 по 29 грудня 2023 року понад 5 тисяч буковинців захворіли на ГРВІ. Скільки хворих госпіталізували з ковідом?
Володимир Мамука до лікаря звернувся із нежиттю та температурою.
Кашель очень сильный. Через каждую минуту, две, кашель, кашель, кашель. А температура 37.
Пана Володимира шпиталізували до інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні. За тиждень на Буковині зафіксували понад 5 тисяч випадків ГРВІ, з них 82 – ковід. У інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні перебувають понад 40 хворих. Частина з них – це пацієнти з ковід та ГРВІ.
За останні десь днів 5-7 ми спостерігаємо поступове збільшення пацієнтів з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Більшість пацієнтів при госпіталізації скаржаться на підвищення температури тіла, нежить, заложеність носа, кашель, виражену слабкість, головний біль.
Стан пацієнтів в більшості випадків – це середньо тяжкий перебіг.
З 23 по 29 грудня 2023 року 5268 буковинців захворіли на ГРВІ. У 82 з них виявили коронавірус. Половина хворих – діти.
Це вище епідемічного порогу на 20%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. За крайній тиждень дещо знизилася частка дітей серед усіх захворілих на ГРВІ. Якщо раніше ми фіксували показник 63%, зараз він складає 55%.
У Чернівецькій області з 23 по 29 грудня 2023 року госпіталізували 159 осіб з ГРВІ, зокрема понад 30 з COVID-19. Також за 2 тижні на Буковині зафіксували випадки грипу А та Б.
Медикаментами ми забезпечені, не тільки заклади, які є по готовності, але й інші заклади, інфекційні відділення у нас функціонують. Додаткових ліжок на сьогоднішній день відкривати не потрібно.
Щоб вберегтися від ГРВІ, грипу та ковіду, буковинцям лікарі радять вакцинуватися, а ще носити маски у громадських місцях. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Аделаїда, Ахілес, Софія, Макар – так найчастіше називали дітей у Чернівецькій області у 2023 році.
У 2023 році дівчат здебільшого називали традиційними українськими іменами.
Анна, Анастасія, Софія, Соломія, Вероніка, Вікторія, Марія та Катерина. З незвичних, рідковживаних імен батьки обирали такі імена: Аделаїда, Амальтея, Авіела, Анія, Вісна, Вівіана. Було навіть ім'я Фомагіда, Філотея, Ноемінь, Сунаміта, Саяна, Кателія. Було в нас ще подвійне ім'я Моллі Еббі.
Андрій, Дмитро, Володимир, Іван, Олександр – найпопулярніші імена для хлопчиків у 2023 році.
Артем, Андрій, Іван, Олександр, Макар, Микола, Дмитро, Володимир і продовжує утримувати популярність ім'я Владислав, це вже, напевно, не перше десятиліття. З нетрадиційних в минулому році були присвоєні такі імена: Ахілес, Авенір, Асіман, Натаніель, Раїн, Рафаїл, Йонатан, Есмір, Каталін, Кайл, Леві, Сем, Яїр. Також був хлопчик Алан.
За 2 дні 2024 року дівчаток зареєстрували під іменами Поліна, Анастасія та Злата, а хлопчиків – Ярослав, Артем, Давид та Спиридон. Ми поцікавились у чернівчан, яким іменам вони надають перевагу.
Як завагітніла, одразу знала, що в мене буде дівчинка. Чомусь я так собі планувала, що буде саме Кароліна. Вона народилася і, будь ласка.
Хотілося б, якщо дівчинка, то Лана, тому що співачка Лана Дель Рей, і в неї дуже гарне ім'я. Просто ім'я подобається.
Юлія. Просто подобається ім'я, гарне ім'я.
Якщо хлопчик, то Марк.
А якщо дівчинка, то Влада. Мені подобаються такі імена.
Дітей немає, от, але якщо буде дівчинка, то дуже подобається Африна. От, а якщо хлопець, то Дамир. Чому саме такі імена? Тому що це українські імена, старослов'янські, от, і вирішила, типу, що буде так.
Є в мене двоє дітей. Одна спонтанно, щось так, Любов, а меншу Маргарита. У нас фамілія Мастер і Маргарита.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.